Всім привіт, на зв'язку Стас. Я вже вісім років живу в Польщі і займаюся бізнесом. І сьогодні, сьогодні ми поговоримо на тему реєстрації ФОПа в Польщі і на тему податків. Ваша найбажана тема в коментарях. І поговоримо про шкалу податкову. Це податкова шкала. Це та форма оподаткування в рамках єдноособової діяльності господарчої, тобто в рамках І П. Якщо ви не будете нічого вибирати, вона у вас буде якби подставова. Тобто це базова форма оподаткування, яка, власне, якщо чесно, більшості з вас може підійти. Тому поїхали. І перед початком хочу вам нагадати, що якщо вам потрібна допомога в реєстрації компанії, І П в Польщі, в бухгалтерії, оптимізації податків чи консультації, будь ласка, знизу під відео є всі лінки на різні наші послуги. Отож, skala podatkowa. Давайте спочатку з податків. Вони платяться від чистого прибутку. Це значить, що у вас є, що ви маєте вести книгу доходів і розходів, доходи і видатки. І ось те, що ви вже бажаєте вивести і якби зафіксувати як чистий прибуток, від того ви будете платити цей податок. Який податок? Перший податок – це двадцять один відсоток. А якщо розкладати його на молекули, то це дванадцять плюс дев'ять відсотків, дванадцять ПІТ і плюс дев'ять ЗУС. Це просто двадцять один відсоток. До моменту, коли ви не виведете чистий прибуток на себе в сто двадцять тисяч злотих на рік. Після того, як ви зафіксували сто двадцять тисяч злотих, ви вже будете платити з всього, що вище, ви будете платити сорок один відсоток, що логічно, не дуже вигідно. Тому м- перше, що вам потрібно зрозуміти, це е, яку е, цифру, яку суму ви будете виводити на себе чистими. Так? Є, в цій формі оподаткування є дуже, м- дуже різні фішки, скажімо так. Так? Бо е, в податку ліньовому, наприклад, і в річаут там все просто. Тупо є якісь там ставки, ЗУС і все. А тут є різні пільги і так далі. Давайте розбиратися, як це працює. Отже, перша ж фішка, скажімо так, це можливість не платити ПІТ до тридцяти тисяч злотих на рік чистого прибутку. Тобто, іншими словами, якщо ви виводите собі до тридцяти тисяч злотих на рік, то ви заплатите ЗУС, це буде, власне, ті дев'ять відсотків, але не заплатите ПІТ дванадцять відсотків. Це ми рахували десь там дві з половиною тисячі злотих в місяць. Ну, якби теж нормальна штука, нормальна фішка, так? Тому перша цифра – це три, зеро до тридцяти тисяч. Друга фішка – це можливість підвищити ці, цей ліміт в сто двадцять тисяч злотих на рік чистого прибутку, підвищити його до двохсот сорока тисяч злотих на рік. Це може трапитись, коли ваша дружина або ваш чоловік не працює і ви бажаєте з ним якби розлічити податки Тобто порахувати податки наприкінці року разом. Тому конструкція така. Наприклад, ви муж працюєте, у вас є І П в Польщі, і ви на шкалі податкової, у вас є жінка, яка не працює, і ви маєте в такому разі можливість власне ці податки розрахувати разом, і ваш ліміт підвищиться до двохсот сорока тисяч злотих на рік чистого прибутку. Це вже двадцять тисяч злотих в місяць, що якби в принципі норм. Ще раз, це е, значить, що е, ви маєте можливість заплатити двадцять один відсоток від чистого прибутку, але ваш ліміт вже не сто двадцять тисяч злотих, а двісті сорок тисяч злотих. Ну, як на мене, це дуже круто. Ну, як я кажу, двадцять тисяч злотих – це, ну, норм цифра. В Польщі наразі поки що можна з цими грошима дуже круто себе відчувати. Резюме, так, підвести. Ця форма підходить вам, коли ви бажаєте виводити до десяти тисяч злотих. Це перше, коли вона може підійти вам. Бо якщо вище, то ви будете платити набагато більше податків. Друге, якщо у вас є якби ваша половинка, яка не працює, так, і це теж круто, можна підвищити цей ліміт. Ну і третє, якщо у вас є що списувати на видатки. Якщо нема що списувати на видатки, якщо ви бажаєте заробляти, там, виводити на себе більше грошей, то, скоріш за все, підходить ричаут, тобто третя форма оподаткування. Я думаю, що на каналі вже зайдіть, будь ласка, на в розділ «Всі відео», і там є вже інфа на тему ричаута. Це податок від обороту, так як у нас ФОП третя група. І е, ще одна важлива річ – це ен де ес, тобто ВАТ. Е, будь ласка, не треба його сюди приплітати, бо в коментарях ви пишете, що, типу, Станіслав, все дуже гарно, ви такі молодці, але ви, типу, не розбираєтесь в податках, бо ви не сказали, що треба платити ВАТ. Отже, друзі мої, ВАТ треба платити, коли ти є платником ВАТ, і ВАТ платиш не ти, а твій е, покупець, бі ту бі або бі ту сі покупець, який е, бажає з тобою зробити транзакцію. Тому якби не, в Польщі не дуже правильно його приплітати до е, системи оподаткування. Це є частиною системи оподаткування, але ВАТ – це те, що ви просто е, повинні якби докинути до свого, до свого товару або послуги, і все. Ви його або потім витратите десь там, або маєте віддати до уженду скарбового. Тому, ну, якось так. Отже, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і крутого вам успішного бізнесу в Польщі. А якщо вам потрібна допомога в старті чи розвитку бізнесу в Польщі, будь ласка, під відео є всі посилання. Дякую.